Отже, заканчую собирати редуктор. Сейчас примірюю шаг різьби, щоб правильно подобрати болти. Щоб завести мотора. Вот так.
Володимир навчається на слюсаря. Хлопець разом з іншими студентами професійних училищ Полтавщини беруть участь у відбірковому етапі всеукраїнського конкурсу професійної майстерності WorldSkills Ukraine. Учасники демонстрували свої навички в обмежений час.
Треба зібрати схему по, по цій даній схемі для відкриття і закриття воріт.
Завдання з'єднати зварним швом дві десятиміліметрові пластини у вертикальному положенні шва.
В конкурсі такого рівня беру участь вперше. Сподіваюся на перемогу.
Учасники заходу – це студенти закладів професійно-технічної освіти, а також професійні робітники віком до двадцяти двох років. Конкурс проводили за такими компетенціями: перукарське мистецтво, зварювальні, токарні, електромонтажні та слюсарні роботи. Щороку конкурс проводять, аби популяризувати робітничі професії та привернути увагу кращих роботодавців країни.
На сьогодні Міністерство освіти, а також роботодавці, всі хочуть для того, щоб до них прийшли фахові спеціалісти і кваліфіковані робітники. Тому для того, щоб підготувати кваліфікованого робітника, ми створюємо ці навчально-практичні центри. І зараз дуже є велика потреба в наших учнях.
WorldSkills International – це масштабний міжнародний рух, який об'єднує сімдесят країн світу. До нього Україна долучилася кілька років тому, і з того часу конкурс проводять щороку.
Конкурс WorldSkills було проведено вперше у дві тисячі шістнадцятому році. І саме відтоді він став невід'ємною частиною системи професійної освіти України. Адже завдяки цьому конкурсу підвищується роль профорієнтаційної роботи, ну і загалом підвищується престижність робітничої професії.
На перемогу сподівалися усі учасники. Практичні завдання конкурсанти виконували на базах професійно-технічного училища номер двадцять шість та вищого професійного училища номер сім.
В минулому році наші хлопці ставали переможцями цього обласного етапу і представляли Полтавщину на всеукраїнському конкурсі цієї фахової майстерності WorldSkills Україна. Виборювали два третє місце і четверте місце. Електромонтер четверте місце, зварники і токарі третє місце.
Оцінювали роботи студентів провідні фахівці великих підприємств. За результатами цьогорічного конкурсу найкращими в перукарському мистецтві стали студенти Полтавського професійного ліцею сфери послуг. У зварювальних, токарних та електромонтажних роботах перші місця отримали студенти сьомого вищого професійного училища. А в слюсарних роботах перемогу здобув студент професійно-технічного училища номер двадцять шість Дмитро Матківський. Побажаємо переможцям гідно представити Полтавщину на фінальному всеукраїнському конкурсі. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.